Парламентські уряди консерваторів та лейбористів почергово перебували біля штурвалу влади, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. Лідерами урядів були консерватор Стенлі Болдуін та лейборист Рамсей Джеймс Макдональд. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, за результатами парламентських виборів, прем'єр-міністром став Стенлі Болдуін. Консерватори отримали чотириста тринадцять місць, лейбористи – сто п'ятдесят одне, а ліберали – сорок. Ця перемога дозволила консерваторам залишитися при владі до середини тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Основними засадами економічної політики консерваторів були саморегуляція ринку, зменшення контролю над ринком з боку уряду, збалансованість бюджету та міцна позиція фунта стерлінгів. Уряд Стенлі Болдуїна прагнув уникнути соціальних конфліктів, проте саме йому випало розв'язати шахтарську проблему. Шахти з часом стали збитковими, попит на вугілля скоротився через економічну депресію та конкуренцію з боку нафтової галузі. Насувалося неминуче безробіття шахтарів. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року власники шахт почали звільняти шахтарів. З травня шахтарі розпочали страйк, що переріс у загальнобританський і тривав до дванадцятого травня. У шахтарському страйку брали участь шахтарі Брістоля і Ньюпорта, Бірмінгема і Манчестера, Ньюкасла, Шеффілда і Лідса, півдня Шотландії.
Вибори у Великій Британії тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року відбулися за новим виборчим законом, прийнятим у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Лейбористи вперше в історії англійського парламенту набрали більше голосів, ніж консерватори – двісті вісімдесят сім. Ліберали отримали п'ятдесят дев'ять місць, а консерватори двісті шістдесят одне в Палаті громад. Прем'єр-міністром до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року був Рамсей Макдональд. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році обсяг промислової продукції Великої Британії ледве досяг рівня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Велика депресія, що зачепила Британію у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, охопила всі галузі британського господарства. В цей час впав видобуток кам'яного вугілля на двадцять відсотків, виплавка сталі на сорок шість відсотків, скоротилося і суднобудування на вісімдесят вісім відсотків. Розвиток промисловості було відкинуто на рівень тисяча вісімсот дев'яносто шостого — тисяча вісімсот дев'яносто сьомого років. Сильно постраждала британська зовнішня торгівля. Експорт та імпорт скоротився майже втричі. Купівельна спроможність фунта стерлінгів у тисяча дев'ятсот тридцять першому році впала на тридцять три відсотки. Швидкими темпами почали знецінюватися паперові гроші. Вперше в історії країни став пасивним не тільки торговельний, але й платіжний баланс. Це примусило уряд скасувати золотий стандарт. Велика депресія призвела до зростання безробіття від вісьми та одного десятого відсотка у тисяча дев'ятсот двадцять першому році до п'ятнадцяти та шести десятих відсотка у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Британія виходила з кризи, маючи чотирнадцять та одну десятих відсотка безробіття до всього працездатного населення у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять першого року лейбористський уряд подав у відставку. Консерватори, об'єднавшись з націонал-лейбористами, в національний блок на виборах отримали чотириста дев'яносто чотири місця, з яких чотириста сімдесят одне було закріплено за консерваторами. Лейбористи провели сорок шість своїх депутатів, а ліберали шістдесят вісім. Рамсей Макдональд закликав народ затягнути пасок і провів через парламент закон про економію. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Лондоні відбулися голодні походи й демонстрації.
У тисяча дев'ятсот тридцять першому році був прийнятий Вестмінстерський статут. Він надавав домініонам формальне право самостійно розв'язувати питання щодо внутрішньої та зовнішньої політики. Канада, Південно-Африканський Союз, Австралія, Нова Зеландія, Ірландія та Великобританія об'єднались у Британську співдружність націй. Тому ж тисяча дев'ятсот тридцять першому році Великобританія створила стерлінговий блок у відповідь створеному США доларовому блоку. Лондону вдалося об'єднати навколо себе як британські колонії, домініони, так і країни Скандинавії, ряд країн Південної Америки, Португалію, Єгипет, Іран та Сіам, валюта яких залежала від фунта стерлінгів. Британський уряд скасував вільну торгівлю і вів протекціонізм від іноземної конкуренції. У липні-серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року на конференції домініонів в Оттаві була укладена угода про введення системи преференціальних митних тарифів для ввезення британських товарів в домініони та колонії. Імперія захищала свій ринок. Великобританія, переживши економічну кризу, зберегла демократичні традиції.